Мікрофон.
Віолетка. Віолетка.
Миколай.
Кому то ще Трон, кому такий трон?
Миколай.
Ніхто не знає.
Миколай, не казав.
Ну, так.
А що писали? Ну, я Миколая. Ні, я маю на увазі там ті, що
Шапку коричневу. Ага. Він дивиться на дітей, дивиться, щось таке новеньке.
Та він в садочок ходить, чи не знає. У вас садочок не ходить?
А дочка ходить.
День повний сонця і пісень, повний пахощів повсюди, щоб зібрав їх в дружнім крузі. Хочем показати нині, як у нашій Україні ми святкуємо Миколая.
Ми зібралися у храмі, в нашім гарнім добрім колі, в нашій радісній родині, бо велике свято нині.
З нетерпінням я чекаю нині свята Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Давайте заглянемо в українські хатини, де Миколая чекають діти невинні. У них хороші родини, але тато в розлуці з ними. Він на фронті країну захищає. Святий Миколай про все це знає.
Де сьогодні Миколай? Його немає у тихому раю. Він не сидить у небесній оселі, а прямує в українські міста і села, де його діти виглядають, подарунків від нього чекають.
Заходить старенький у кожен храм, щоб побувати на службі, де моляться до нього і до Бога люди. Вислухати щирі прохання треба святому, щоб прислати потім нам допомогу.
Ще Миколай схилився біля дитини, щоб втратила маму чи тата. Він біля тих, у кого зруйнована хата, кому зараз важко в полоні, теж потрібна допомога.
Треба побувати в лікарні, щоб врятувати пораненого солдата. Потім потішити матір самотню, яка ходить до могили сина, який поклав життя за Україну.
Зібратися треба на передову, щоб передати відвагу, сміливість нашим ЗСУ, пересидіти у сховищі тривогу, збити з курсів ракетам дорогу. Скільки зробити треба святому, щоб наблизити нам перемогу.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я за тую нічка, та засну не швидко, день гуляє чемно, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ми Миколай про все це знає, тому дуже поспішає. Він прийде до вас ось-ось. Чую я вже його крок.
Що ж, привіт, мої хороші, бачу, ви мене чекали. Про уроки забули. Цілу ніч заглядали. А прийшов я, діточки, щоб принести різочки. Знаю, що ви пустували, про уроки забували, маму й тата нервували, лінувалися, брехали, друзів ближніх ображали, тож не огірків ви назбирали, тож не буде Миколая, він до вас вже не прийде, вашу хату обмине, хай до інших дітей йде.
Що ж за диво? Це ж Антипко. Не наробить він нам лихо. Ти, чортятко, не бреши, не чини тут нам обман, бо отримаєш ти сам. Не обдуриш ти ніяк, з неба світлий янголя.
Тут нема дітей поганих, вони люблять маму й тата. Вони люблять маму й тата. Вони люблять маму й тата. В школу зранку поспішають, старших себе поважають.
Всі предмети добре знають, люблять щиро Україну, рідну мову всі плекають, меншим себе помагають.
Тож, Антипко, ти мовчи, більше так нам не бреши. Більше так нам не бреши. Миколай зараз прийде, тебе в пекло прожене.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже йдуть морози, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже йдуть морози люті, і впаде пухнастий сніг. Ось-ось наші всі вогни, і у цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Діточки, давайте разом покличемо Миколая.
Миколай! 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 Миколай!
Миколай!
Але я прийшов до вас, чую, Миколай, Миколай. Кожній десь організації, кожній хатині, кожній родині кличуть про Миколая. Отак в мене теж ім'я Миколай, я певно, до мене відноситься. Чи ви мене не кликали?
Кликали.
А добре подумайте, бо я вернуся, піду подивлюся. Думайте, кажіть.
Кликали ми вас.
Дуже добре. Я трохи замучився, але все, йду вам трошки тяжкий мішок мені подали ангелята для вас. А ми якось дамо собі раду. Так, так. Так, дуже маємо бачити гарних діточок. Дуже гарно ми, певно, приготувалися. І, напевно, будемо щось Миколаю Святому потіху робити, так? Я собі зараз сяду. А що ви думали, що сьогодні Миколай прийде до вас в гості? Хто то вам сказав таке? Хто мені розкаже? А ну, давай. Хто мені розкаже? Звідки ви знали? Я вже сотні років, вже більше як сотні років приходжу по всіх краях світу і діточок гощаю, і стареньких, і маленьких, і діточок, всі, які хочуть допомоги, приходжу і допомогу. А хто ж вам розказав, що я є і я приходжу? Хто скаже?
Мама, так. І мама, і що, і?
І тато.
А діду, баба, певно, не хотіли розказувати. То теж? Ну то чому, значить, ага. Діду, баба розказує тато і мамі, а мама, тато вам. Ага, добре. А до школи ходите? А в школі вам хоч говорять щось про мене, що я приходжу з 6, з 5 на 6 раз річку, тому що так церква вирішила, щоб я вас відвідував і раз з 5 на 6 грудня. Минулого року було трошки інакше, ви тепер змінили собі графік і прав, і, між іншим, навіть вже старші знаєте, діти не знають, спеціально для мене є служба в четвер Святого Миколая і апостолів. І співаю в честь сім'ю Миколая Тропар. І молитви, і є вправи, і апостолів. Добре, то ми так трошки познайомилися. Ну, а чи ви щось приготували для мене, що закликали, що я йшов, біг? Приготували. З кого ми почнемо? Чи з хлопчиків, чи з дівчат? З хлопчика. Давай, ти гарненький сорочці, вищий. Так. Що ти мені скажи перше, як тебе звати?
Марко.
Марко. Бо мене ти знаєш, я Миколай, ти Миколай. О, Марко теж гарне ім'я, мені подобається. Навіть на мене є науки, і той Марко, який написав науку слухав, в церкві не читає, чи ви слухали. О. Ну, що ти приготував? Вірш. А скільки ми років нагадав? Років. Ти вже 6, а до школи ще не ходиш.
Ходять.
Вже до школи записали. Добре, ну то ти вчиш, ти вже учень.
А малий маленький.
Давай скажи мені, що ти хочеш сказати?
Малий маленький.
Через поле, через гай, йде до діток Миколай. У біленькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Чудово, поплескаємо. Ну, будь ласка, поможи мені, бо я впевнений, що вже і спина трохи. Чудово, бери подарунок.
Хто наступний?
Так. Ну, що з нас? Ходи. Давайте ми будемо так. Один хлопець, одна дівчинка. Один я чесно і прозоро. А ти мені скажи, як тебе звати? Чудово, яке гарне ім'я Даринка. Та тут поширено на Україні вас Даринка. А що Даринка нам приготувала?
Хто любить? Давай, давай, вірш.
Святий Отче Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Чудово, поплескали, поплескали. Ну, давай будемо знову, хлопчик, кажи.
А то є зимка, фіолетовий, земки.
Чудово, поплескали. Так, цікаво, цікаво. Добре, віршиками ми зараз трошки віддихнемо. Ви мені скажіть, чи ви всі вмієте молитися? Так. Ви мені скажіть, чи ви чекали мене? Так. А тепер ви підніміть руку, хто не ходить до церкви?
Не ходить?
Так. А ну скоренько підніміть. Не сюди, сюди, сюди.
Хто не ходить, хто не ходить до церкви?
Хто не ходить, підніміть руку. Слухайте, які ви гарні діти. Тут вас в неділю, певно, а ще як батьків, дідусів, то тут ви, певно, не вміщаєтесь ту церкву в неділю. Так вас багато є. О, молодці, я тішуся вам. Добре. Так. Всі ходите, значить. Немає, не ходящих немає. Ну, хто тут наш хотів? Давай. Як тебе звати? Стань сюди, люди всі обернися, так гарненько. Так, так.
Віолета.
Гарно, кажи.
До святого Миколая молитву складаю, беру святкові дарунки, його побухаю.
Пісенька. Ну, гарно, давай, поплескай. Так, а де Орлива, а де хлопчики, хто наступний? Ти хочеш, давай, ти хлопці щось стидаєшся. Стань сюди, два. Так, ну тут гарненько, ну скажи, що тобі звати? Що гарно, там, ну кажи гарно.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, гарну долю для країни.
Чудово, поплескали всі разом. Так. Ну давай, куди? Ти руку так. Давай. Стой тут, о. Так, як ти мене називаєшся?
Назар теж гарний, всі гарні у нас. Скажи, вірш чи пісеньку? Вірш. А може хтось пісеньку знає на друге зараз буде говорити?
По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Це несе вже Миколай дітям подарунки. Той, хто маму і татка слухає щоденно, то до того Миколай прийде недаремно. Принесе він цілі мішки найкращих гостинців, а для повної втіхи ще й всім по ялинці. І дівчаткам, і хлоп'яткам цукерки приносить, ще й всім у Бога для всіх здоров'ячка просить. Той, хто Миколая слухає і любить, того святий Миколай серцем приголубить. Подай Боже нашим дітям у мирі зростати, щастя, злагоди і любові і достатку мати.
Чудово, молодці, довгі оплески. Дуже гарно, молодець. Ну, давай, а дівчатка, давай. То як називається? Дуже гарненько. Що можна, віршик чи пісеньку? Що віршик? Ну, давайте, хай буде.
Мій святенький Миколай, не ходи з коліс, благаю, я до тебе помолюся і тихенько повернуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Чудово. Патріотка дуже. Ну, хто ще? Давайте, щоб ми нікого не пропустили. Всі, хто що готовився, будь ласка, показуйте.
Через поле, через гай йде до діток Миколай, у білесенькій корзинці для усіх несе гостинці.
Гарно поплескали, будь ласка, подарунки. Хто ще на що? Давай. Давай.
Святий отче Миколаю, мою хату не минай. Подаруй мені потіху і торбинку повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для країни.
Чудово, гарненько. Так. Як вона називається? Юрчик, стань сюди. Так. Так.
Мій святенький Миколаю, мій святенький Миколаю, прийди скоріше, тебе благаю. Я до тебе помолюся, я до тебе помолюся і тихенько повернуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Чудово, гарненько поплескали. Так. Ну, дівчатка. Ну, нічого, гарно, давайте. До людей. Отак, так.
Ішла зимонька поміж полями, усміхнувшись, та й зустріла Миколая і йшов церковний на світ. Всі раділи, всі співали, Миколая зустрічали. Ось святий Миколай мчиться, ся його колісниця.
Гарно поплескали, гарненько.
Хто у нас там тепер наступний? Да. Як тебе звати? Катруся. А сестричку синьоку? Настя? Чудово. Ну добре, ходи ближче до мене, Катруся, ходи ближче. Так. От, мікрофон. І давай.
Миколай про всіх все знає, бачить все та пам'ятає, хто що цілий рік робив і на що він заслужив. Всім старанним та слухняним, хто був чемний цілий рік, вже ангелик насипає подарунки сьогодні.
Гарно поплескали, поплескали. Так, хто у нас наступний? Хто у нас? Ходи.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріше, благаю, я до тебе помолюся і тихенько прозвонюся. Дай щастя моїй родині й коханій Україні.
Чудово, гарно, гарно. Бачу, бачу, ви дійсно старалися. Так, тепер хто у нас ще є? Дівчата, хлопці. Багато вас є? Хто ще, хто не розкаже? Всі вже?
Да,
А о, маємо ще одного хлопчика, ну, встань собі ближче, як тебе звати? Дем'янчик, чудово, давай. Та віршик свій. Кажи, віршик свій. Ну, так, давай.
Забув віршика, дайте йому так подарунок.
Не, він зараз нагадає.
Забула дитина.
Ну, нагадай, не бійся, не бійся. Дем'янчик. Ну, може, знає, давай, давай, а не будемо його даремно випускати. Давай заспівай перший куплет пісні. О, що, давай. О.
Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Чудово, гарненько, ну, все таки нам задаром не дали подарунок, зараз Богу. Так. Хто ми ще підходить до мене? Ну, вас так багато, що всі сміливі. Хто ще є? Діточки. Так. На другий рік ви більше як я доживемо всі разом, бо завтра треба було просити, щоб жити. Такий час настав, я не знаю, хвилини, години нашого життя, але більше гарненьких пісень навчіться, і будемо разом співати. Всі отримали подарунки.
Ні, не всі, ще маленькі ті, що віршики не розказували.
Ну то, а що там розкаже, будь ласка, всі читайте.
Підходьте.
Так, хто там ще у нас? Так.
Так, всі заробили, всі мають свої подарунки. Так? Нікого не образили, нікого не, як кажуть, не залишили без подарунку. Всі маємо, так? Ну, давайте тепер на пам'ятку ходіть коло мене, діточки. Фотографію. Всі гарненько. Давайте гарненько, будемо мати пам'ятку. Більше ходіть до мене, менше до себе. Хлопці, більше сюди до мене. Так, о, ще.
Яночка, Яночка.
Так, прийдете додому, вечірні молитви мовити, мовити за тата, маму, діда, бабу, всіх, і тих, які вам тут концерт ставили, гарненько, всі, всі. О, і за мене, щоб я ще мав здоров'я ходити, бо теж вже старенький, змучений, а ви ростіть здоровенькі, щоб кожен рік виросли по 10 сантиметрів вище та й вище. До зустрічі до другого року. Слава Ісусу!
Гарно, я зроблю фотографію вам.
Зараз йдеш сам.